Сьогодні ми поговоримо з вами про майбутній трьохмісячний курс по налаштуванню C R M-системи Creatio, який стартує двадцять восьмого липня. У цьому відео я зібрала відповіді на ті питання, які мені задають майбутні учасники. І таким чином вам буде легше зрозуміти, що це за курс, як він проходить, яка його програма і всі-всі деталі. Тривалість курсу складає від десяти тижнів до тринадцяти тижнів. Це все залежить від обраного вами пакету участі. Курс має дуже інтенсивну програму навчання, тому що навчання буде проходити тричі на тиждень – в понеділок, середу та п'ятницю. Те, що ви бачите замальовано зеленим кольором, це означає, що в цей день ви отримуєте навчальне відео від мене тривалістю в півтори години дійсно корисного контенту і абсолютно без води. Помаранчевим кольором це я замалювала вам онлайн-вебінари, адже з п'ятого тижня ми будемо проводити з вами онлайн-вебінари, де я буду запрошувати експертів у сфері налаштування C R M-системи Creatio, для того, щоб ви слухали не тільки мою думку, да, а й збагачували свій кругозір від інших експертів. Тому, як ви бачите, в рамках десятитижневого курсу навчання закінчиться третього жовтня. В даному курсі ми будемо дуже багато з вами навчатися, практикуватися, налаштовувати C R M-системи для того, щоб після завершення курсу ви дійсно могли спокійно, самостійно налаштовувати C R M-систему Creatio для будь-якого бізнесу. У даному курсі я навчаю не тільки основі та базі, да, C R M-системи Creatio, але й тим новинкам, які з'явились тільки нещодавно. Дана програма є унікальною та е, базується на моїй методиці навчання. Справа в чому, що колись там роки вісім тому я навчала індивідуально людей налаштовувати C R M-систему Creatio. Ось тоді вже давно я зрозуміла, як правильно подавати інформацію, як простими словами говорити про складне, як, якщо щось не зрозуміло, доповнити інформацію на якихось простих прикладах. І саме тому учасники попередніх потоків, а їх було сімдесят, оцінили даний курс на десять з десяти. Тому ще раз нагадую, що старт наступного потоку є двадцять восьмого липня. Програма курсу суперінтенсивна. Ми будемо вивчати з вами все, що треба для того, щоб налаштовувати C R M-систему Creatio. Все те, чим я користуюсь, коли для когось, для якоїсь компанії налаштовую C R M. Я буду ділитися з вами і своїми лайфхаками, я буду ділитися моментами, які я робила неправильно, да, і як треба робити правильно. Я не дозволю вам зробити ті помилки, які робила я. Я буду ділитися з вами